Привіт, друзі! Сьогодні починаємо потужний вечірній самомасаж обличчя. Починати ми його будемо з розминки нашої шийки, декольте і з прогонення лімфи. Це дуже важливо, щоб оберегти свою шкіру від набряків. Очистіть свою шкіру, візьміть трошечки масажного засобу, розподіліть його по пальчиках. І також ви знаєте, що масажний крем ми завжди наносимо ще довкола нігтиків, щоб зробити нашу кутикулу красивою і доглянутою. Тож кожний пальчик ми втираємо наш масажний засіб. А в мене для вас сюрприз, іде моя маленька квіточка. І поки ви долучаєтеся, Меліска вам сердечка свої подарує, покаже вам смайлики. Давай. Меліса дуже любить долучатися до прямих ефірів, правда, поки трошки стидається, тож ми її з вами відпустимо. І ні, не відпустимо нікуди, ні. Знаєте, мені всі кажуть, що в коментарях пишуть, я народила свою там донечку в 38, 42. <laughs> А ще Меліса любить, коли їй кульки присилають, да? Любиш? От, і деякі дівчата пишуть, що моя мама народила мене пізно, і я завжди соромилася своєї мами. Так от Меліса – це є найкращий стимул для того, щоб виглядати молодо і гарно, тому що хлопцям моїм 22 і 19, і поруч з ними я навряд виглядаю зараз як доросла мама. А от коли Меліса буде виходити заміж, я мушу бути красунькою. Тож в мене є така класна мотивація. Свою мотивацію я відпускаю, і ми з вами починаємо масаж обличчя. Давай. Давай, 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 курочка, давай. Біжи. Починаємо ми з розминки шийка, це те, що дає нам кров, тож ми беремо наші пальчики і починаємо розминати нашу шийку. Зручніше хапати, от прям глибоко-глибоко, дівчата, отут от, глибоко хапаємо себе за плечика і розминаємо нашу втомлену від стресу трапецію. Поїхали. Так. Це дуже класна вправа, її навіть класно робити протягом дня, коли ви втомлені, коли ви розумієте, що сиділи за комп'ютером або десь стресували, розминаємо нашу трапецію і отримуємо шалений кайф. Супер! Дякую за коментарі ваші, дякую. Молодці. І ми починаємо з вами прогрівати наші лімфопротоки. Поїхали, давайте по 10 разів. Розминаємо нашу трапецію.
І тепер переходимо на наші ключиці. Теж по 10 разів, зверху і знизу, пальчиками проминаємо, щоб вони були ізящні, красиві. Є. І міняємо нашу ручку, переходимо на іншу сторону і будемо переходити до нашої шийки. Шийку розминати сильно не треба, там платизма, вона ніжна. Єдине, що треба сильно розминати, це наш ГКСМ, грудинно-ключично-сосцевидний м'яз. Щоб його знайти, ми нахиляємо нашу шийку набік і починаємо розтягувати ГКСМ-ку. Отаким чином. Добре, щоб наш кут молодості був красивий і там не було набряків. Ми розтягуємо ГКСМ. Біжи, біжи, маленька, біжи, я скоро повернуся. Супер. Міняємо сторону. І ось тут буде видніше. Отак от защеплюємо і розтягуємо, виводимо рідину в наші лімфопротоки. Розтягуємо, щоб мати красиву, гарну шийку. І головне, тут ми працюємо над кутом молодості. Далі ми промнемо наші отут от лімфопротоки, 10 разів пропальпуємо. 4, 5, 6, 7, видихайте, 9, 10. Шийка розминається дуже легко. Тобто тут ми нічого не тягнемо, просто проходимо для того, щоб її зміцнити такими ніжними, бачите, прокочуючими рухами, прямо по масажному засобі, який дає молодість нашій шкірі. Є. І друга сторона. Поставте скоренько сердечко, хто робить масаж зі мною. І напишіть, зроблю пізніше, той, хто зробить його завтра зранку. Після масажу дуже добре робити масочки, і це вам заміняє повне відвідування косметолога. Тепер беремо великі пальчики, протаюємо їх отут от під нашим підборіддям і будемо з вами розминати наше підборіддя. От, дівчат, щоб тут не було зайвого жиру, зайвого набряку, ми зробимо 10, ви прокручуєте пальчики під низом. 10 разів. Дякую, Анечка, ви молодчинка, пише Аня, роблю разом з вами.
Супер. Розім'яли. І мій улюблений рух. Ми з вами беремо зараз пальчик, ставимо за нашу скулу сюди і за кут нижньої щелепи і протягуємо гарно-гарно. Не дамо брилям жодного шансу. Є, прямо по масажному засобі. Буде трошки крепатура зранку, але обличчя буде зовсім інше. Ви зробите для себе дуже добре. Масаж і відлущує шкіру, і виводить зайву рідину з міжкліткового простору. І одночасно дає вам свіжу, класну рідину з вашого кровообігу. Супер, поїхали далі. Так само поставили пальчик за вушко, але вже від кутика губи до місця, де кріпиться вушко. Прям хапайте свою кісточку. Тут буде вас прощолкувати, отут буде прощолкувати напружений жувальний м'яз, не лякайтеся, прощолкуємо його. О, дівчата пишуть, що роблять, молодчинки. Угу. Чуєте, який напружений? Ми зараз його розімнемо. Він у всіх напружений, він, дівчата, формує брилі і ще приймає участь у формуванні малярів. Є, переходимо на другу сторону. І ви відчуваєте, отут жувальний м'яз, він прям трапляється в нас. Ми від стресу стискуємо щелепу і напружуємо наш жувальний м'яз. Валентина робить, молодчинки. Угу. Клас. Тепер ми з вами будемо від носика йти до скроні. І так ми також, дівчата, з вами боремося з малярами. Ми виводимо рідину з цієї ділянки, де дуже часто формуються малярні мішечки. Коли ви спішитеся, це може 2-3 рази бути по крему. Коли не спішитеся, робимо спокійно, разів по 10 з кожної сторони. Супер. Тепер беремо пальчики наші. Спочатку робимо акцент на великі пальці. І поставили таке ау, та, і поставили, і зараз ми витискаємо, але акцент робимо зараз, тиснемо на оці пальці. Прямо тут під підборіддям, гарнесенько. Витисли. 3, 4, 5. Ліфтинговий формуючий рух. 7, 8, 9, 10. Той самий рух, але акцент на вказівні пальчики. Тепер з малярами боремося і трошки менше натиску на низ. Є. Але на всю подушечку вказівного пальчика. І тепер ви любите цю ділянку, ділянку довкола очей, іноді жалієтеся, що у вас провисає повіка, що очі починають бути не такими розпахнутими. Зараз попрацюємо з ділянкою довкола очей. Щоб не було западань тут нососльозна борозда, щоб не заглиблювалася, беремо з вами зараз великі пальчики, розтираємо гарнесеньку переносицю і робимо 1, 2, 3, 4, 5. Це все вже ми працюємо над ділянкою довкола очей. 1, 2, 3, 4, 5. І, дівчата, хто не робить масаж, активно коментуйте, щоб дівчата бачили цей ефір і долучалися. Я дуже люблю ваші коментарі. Пишіть все, що завгодно. Ваш настрій, ваші результати від нашої співпраці. Тепер ми з вами розминаємо, ставимо пальчик отут. От. І тут буде боляче, дівчата. Отут ми виводимо зайву рідину. Гарнесенько, давайте по 5 разів зробимо. Є, концентруйтесь, там буде щось прощолкувати. Молодці. Відчуваєте, якщо там немає гладкості, трапляються такі, якби трошечки ущільнення, можете поставити відео на паузу, якщо ви в записі, і зробити трошки більше. Тепер ми з вами ставимо також великий пальчик на скроню і подушечкою вказівного пальчика витискаємо зайву рідину з брівочки. І давайте будемо хапати переносицю для того, щоб міжбрівку трошечки теж відпрацювати. Є. Дуже класний рух. Супер. З другої сторони вказівний пальчик на скроню і витискаємо. Чи можна робити обличчя на звичайній дитячій олійці? Якщо у вас шкіра інертна, не реагує, немає висипки, немає лущення, немає почервонінь, вона дуже спокійна, от мій шлунок може навіть гвозді перетравлювати. Я можу з'їсти все, що завгодно. Давайте з двох сторін, поки я відповідаю. Випити все, що завгодно. І при тому в мене шлунок себе почуває добре.
Але якщо у вас чутлива шкіра, ви схильні до висипки, в жодному разі не експериментуйте, робіть по масажних засобах. Адже масажні засоби створені таким чином, що вони зберігають і не пошкоджують нашу гідроліпідну мантію, ще омолоджують. Беремо в складочку нашу брівочку і погнали витягувати з неї теж зайву рідину від переносиці. Зробіть завтра, дівчата, зранку масаж, хто сьогодні не може зробити. Зробіть масочки, це буде повноцінне відвідування косметолога, але зовсім, зовсім бюджетніше. Не треба їхати, паркуватись, записуватись, і можна одразу зробити маски. Якщо ви відвідуєте масажиста і робите після того одразу маску, результат буде найкращим. Якщо ви не можете зрозуміти, яка маска підходить саме вам, ми вам допоможемо. Супер! Це для того, щоб вивести зайву рідину. Для того, щоб ущільнити шкіру нашу тоненьку довкола очей, ми зробимо з вами легкі пощепуючі рухи. Так, 44 це не 15, шкіра тоненька, кровушку прилиємо до неї потрошку. Угу, молодці. Так. Дякую, дівчат, за коментарі. Можете задавати питання. Я буду на них відповідати. Супер. І ще разочок. А тепер легесенько розслабимо наші повіки і перейдемо до масажу чола, а потім зробимо з вами масаж наших чарівних губ. <laughs> Вони нам теж дуже-дуже важливі. В кого всмоктався масажний засіб, донесіть ще трошки, і ми з вами будемо робити такий дуже приємний масаж для чола. Ставимо пальчики на серединку і виводимо зайву рідину, тому що теж накопичення рідини в цьому просторі робить повіки важкими. 3, 4 і 5. Тепер візьмемо костяшечки і гарнесенько-гарнесенько пройдемося зігзагоподібними рухами від перенісся до місця, де росте волосся, до місця, де росте волосся, перепрошую. І тепер двома ручками можете трошечки під вагою чола спертися на ваші костяшечки і гарнесенько промасувати Ваше чоло. Супер. Можна ще масаж апоневрозу робити, робити масаж голови, але все в один масаж я не включу. Більше масажів є на нашій сторінці в Інстаграм. Якщо ви ще не з нами, пишіть мінус Інстаграм і гортайте стрічку до самого низу. Там є курс самомасажу, який абсолютно буде для вас безкоштовний. Тож коментуйте мінус Інстаграм, і ми вас долучимо до нашого Інстаграму. Пишіть посилання під ефіром. Що, поїхали губи. Нам треба розслабити наше підборіддя, яке з віком підкручується доверху, у нас опускаються кутики, і за рахунок цього таки формується виразливий вираз обличчя. Тому беремо пальчики і ми мусимо відчути ясна під пальчиками. 1, 2, 3, 4, 5, можна 10. Якщо у вас є натхнення, ставимо на паузу, робимо 10. Тепер моя улюблена вправа для губ називається веселка. Якщо ви будете робити по кремі для губ, то буде результат ще кращий. Робити веселочку. Так. Розтягую верхню губку дві сторони. Є. Теж можна робити кожен раз, як ви наносите свій крем для губ. А тепер самий улюблений і такий приємний рух для нашого тіла. Ми себе мусимо погладити, сказати собі дякую за те, що ти моя. І називайте своє ім'я Женечка, Танечка, Наталочка зробила для себе такий приємний масаж. Ліфтингові рухи догори, доволі інтенсивні, але вже розслаблюючі, от прям від серединки. І поїхали. Є, тепер на другу сторону. Клас. Ми зараз ретельно змиваємо масажний крем. Можна змивати ручками, можна змивати отакою от губкою. Після того ми обов'язково з вами завершуємо масаж тонізуванням. Це обов'язкова історія для того, щоб маски дали кращий результат. І можемо зробити аж дві маски послідовно, одну, потім другу. І повірте, після масажу вони дадуть значно яскравіший ефект, і зранку ви прокинете з іншою шкірою. Дівчата ще запитуються, коли буде результат. А результат, мої любі, Буде приблизно такий сталий, стабільний, якщо ви хоча б місяць зробите ці масажі разом зі мною. Ми будемо їх робити щосуботи ввечері. Якщо в мене не буде виходити по особистих планах, то щонеділі. Всі анонси масажів ми робимо в промокоді, а також в сторіс в нашому Фейсбуку і Інстаграму. Тож долучайтесь, робіть масажі. Можна робити їх щодня, коротенькі, або такі потужні раз на тиждень. Доброго вечора, цікавий ефір. Підкажіть, будь ласка, які маски можна робити в бані. Для бані я дуже люблю гелеподібні маски, маска з календулою, наприклад, або маска Ідролайф. По-перше, вони непомітні, тобто ви наносите, і навіть якщо ви в такій бані, не де ви одна, там де є люди, вони ніколи не побачать. Я їх називаю маски-невидимки. Тобто ви наносите, і що відбувається? По-перше, активізуються всі інгредієнти в бані, а по-друге, ви захищаєте, особливо шкіра схильна до почервоніння, до куперозу. Перший тепловий удар іде на гель. Першим нагрівається гель, потім нагрівається ваша шкіра. Тому для дівчат, схильних до куперозу, але які все-таки дуже люблять баню, це такий супер ефект. До речі, я ще вам скажу, я їжджу з ними зі спортзали в машині, і поки я їду додому, я нанесла масочку і поїхала, і приїжджаю, змиваю, тому що коли я ходжу на акваеробіку або пірнаю, в будь-якому випадку в басейні моє обличчя потерпає від хлорованої води, тому я ними відновлююсь від хлорованої води. Я є вашою клієнткою не один рік, масаж роблю вперше, сподобалось, дякую. Оксаночка, я дуже рада, що ви побачили. Я вам скажу, що щоб ви знали, зараз, якщо ви ще не плануєте лягати спати, плануєте десь іти гуляти, або ви завтра будете робити зранку масаж, професійні маски перед вулицею не робимо. Тому зараз я з вами масаж не роблю, я піду трошки погуляю з Мелісою, в нас ще тільки 8:30. Я хочу її вивести, щоб вона в мене так перед сном трошки прогулялася, тому маски я зроблю, коли прийду. Перед виходом ми маски не робимо. Я дуже дякую, що ви були зі мною в ефірі. Поставте вподобайку цьому відео і підписуйтесь, будь ласка, на нашу сторінку для того, щоб не пропускати такий важливий і дуже цікавий контент. Все, всім гарної ночі і до побачення, мої любі.